Багато сонця під гарну музику. Таким ліричним лаконізмом можна розпочати першотравневий репортаж з центральної частини Дзержинського району. Для більшості трударів Кривбасу першотравень залишається символом святковості, оптимізму, датою початку відліку серйозного потепління. Криворіжці, які цього дня гуртувалися біля пам'ятника Козаку Рогу, сподіваються і на потепління соціального клімату.
Сьогодні, коли підвищуються ціни на продукти харчування, на послуги комунальні, на газ, на електроенергію, на воду, значить, цим зачепило буквально всі верстви нашого населення, всі, починаючи від ветеранів праці, працюючі, бо працюючий ООН визначила про те, що погодинна заробітна плата повинна бути не менше 3 доларів, а за нею вже йде межа бідності. Якщо у нас взяти 1218 гривень мінімальна заробітна плата, то розділити на 22 робочих дні, а потім ще розділити на 8 годин, то ми отримаємо, що наша працююча людина, яка має мінімальну заробітну плату, вона отримує не 3 долара за годину, а тільки 20 центів. А це означає, що 15 разів він нижче межі бідності. А я ще раз повторю, зачеплені всі верстви населення, і нам це дуже прикро. Чим змінювати, я думаю, що прийняттям нових законів і відміною тих законів, які ми вважаємо драконівськими.
Святкова колона у мелодійному супроводі зразкового духового оркестру «Портрет» 4-ї міської музичної школи рушає проспектом до майдану навпроти цирку. Тут розпочинається першотравневий мітинг.
Сегодня праздник международный солидарности трудящихся. Весь наш профсоюз под эгидой нашего председателя первичной организации Счастливого Виктора Александровича пришли на этот праздник, который мы, в принципе, ходим каждый год. Считаю, что мы работаем правильно, мы работаем только в правовом поле, мы работаем с администрацией в тесном сотрудничестве, да. Все вопросы решаются у нас на профсоюзном собрании, да, каждый понедельник. А велосипед я сделал, так сказать, в качестве протеста. Уровень жизни у нас упал. Руда-то продается за доллары. И у меня есть личный автомобиль, на который я не могу купить на заправках бензина. Поэтому я как бы такую сделал маленькую, тихую, спокойную забастовку. Я пересел на велосипед.
Аж ніяк не віяння вітрів якихось політичних сил спровадило їх сюди, кажуть мітингарі. Їх об'єднує спільне бажання жити краще, відстоювати справедливо заслужені соціальні гарантії, спільні у них і знамена, стяги професійної спілки металургів і гірників України.
Я могу с полной уверенностью сказать, мы никогда не были и не будем лежать ни под каким политическим блоком. Мы просто представляем сегодня трудовой коллектив. И трудовой коллектив, который сегодня хочет высказать то, что у него наболело. Горно-металлургический комплекс сегодня Оказался не у дел. Когда-то в свое время он давал 40% бюджет города, бюджет страны давал. А сегодня мы остались у ничего. Мы сегодня сводим еле концы с концами.
Головні дієві особи заходу – очільники профспілкових організацій гірничо-видобувних та рудопереробних підприємств Кривбасу, шахт публічних акціонерних товариств «Кривбас Залізрудком», «Євраз Сухобалка», Північного і Центрального гірничо-збагачувальних комбінатів, Криворізького міському профспілки металургів і гірників, Центрального комітету профспілки металургів і гірників України.
Трудовые коллективы – это сила. Это всегда сила. Да, на уровне государства можно принимать решения, вот можно согласовывать, можно это все не согласовывать с трудовыми коллективами, но по-любому так это никогда не было и не будет, чтобы целые поколения были, в общем-то, отброшены на несколько пятилеток назад. Что я имею в виду? Принятие последних законов в Верховной Раде и постановлений Кабмина, ну, если очень грубо выразиться, пенсионеров, в том числе, коих я представляю сегодня на этом мероприятии, стало на грани выживания. И это, поверьте, не слова, это действительно так. Я председатель Совета ветеранов Центрального комбината. Я эту боль, эти раны, эту безвыходность вижу каждый день. Люди задают один вопрос: Анатолий Васильевич, что случилось, почему? Вот такие мероприятия, они вот основа того, что мы можем делать. Вот только так мы можем выразить коллективное мнение. Я против того, чтобы мы хватали в руки дубинки, вилы и куда-то что-то пошли, кого-то, так сказать, били, убивали. Боже упаси, это никогда не было. Притом я очень рассчитываю на наш криворожский характер.
Організатори мітингу озвучують протест діям центральної влади, вимагають від них вжиття антикризових заходів для захисту інтересів народу, зачитують проект звернення представників трудових колективів підприємств гірничо-металургійного комплексу Кривбасу, ветеранів праці, молоді Кривого Рогу до президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів.
Я когда узнала, что будет организовываться митинг, я сама вызвалась сюда прийти. А потому что уже, наверное, молчать больше нет сил. У меня у мамы очень маленькая пенсия. Она пошла на вторую работу, потому что болеет, потому что у меня маленькая зарплата, и я не могу ей особо помочь. И с нее в этот месяц забрали эти 15%. Если бы вы видели, как плакала моя мама. Она отработала на тяжелом производстве очень долго. Она работала крановщиком. Это копоть, это газ, это запыленность. Она заслужила это все. И тем не менее. Поэтому, да и нас обижают тоже. Нам хочется помощи. Нам хочется, чтобы нас слышали.
Лейтмотивом прийнятого на мітингу звернення є категоричне «ні» знищенню гірничо-металургійної галузі України, нівелюванню престижності шахтарської праці, замороженню зарплат, скороченню робочих місць, урізанню пенсій.
Я підтримую заяву, яку зробили сьогодні гірники.
Але в той же час мені якось трошки не по собі, тому що не один ні з керівників профкомів, ні з гірників не згадали про те, що в країні йде війна і що там гинуть найкращі наші люди, наш найкращий генофонд України. І це дуже прикро, що вийшло так, що начебто тільки всі мріють про свою зарплату. Так, про це треба і цього треба добиватись. І я двома руками за це, але не треба забувати, що в країні йде війна, і не все залежить від президента і прем'єр-міністра. Залежить від кожного з нас і тим паче від гірників.